Доброго часу доби, гості та глядачі мого каналу. Перед тим, як розпочати відос, хочу вибачитись за те, що довго не випускав інструкцію на цей набір, бо останні 2 місяці, як ви зрозуміли з моїх попередніх відосів, я проходив операції у грі World of Tanks Blitz. І у цьому відео, оскільки вже в відосі про Lego BTR ви зуміли набрати 10 лайків, як от було, я от говорив, що якщо набереться 10 лайків в відосі про Lego BTR, то я зроблю збірку от цього літачка. Що ж, треба виконати свою умову. Ну що ж, зараз я все приготую і розпочнімо збірку. Так. Зараз хвилиночку. Переконаюсь, що усі деталі на місці. Так, місці. А то було минулого разу, я робив спроби зняти відос, то загубив одну детальку. Що ледь не закінчилось конфузом. Так. Все на місці, тож розпочнімо. Так. Берімо ось такі дві детальки 2 на 3. А з'єднуємо, відступаючи і на одну пінку. Далі беремо ось таку 1 на 1 в кількості однієї одиниці та дві ось такі детальки. Ставимо ось так, як показано на відео.
Ой, вибачай. Так. Угу. Тепер далі беремо ось такі 1 на 3 кількості двох одиниць жовтого кольору. Та ставимо зверху. Ось так. Так. Тепер беремо ось такі дві закруглені сині детальки з боковим кріпленням. <clears throat> Та ось таку штукенцію. Ставимо все от так. Угу. Тепер беремо ось такі три щіточки темно-сірого кольору і прикріплюємо от сюди. Ось це у мене загубилося, що ледь не закінчилась конфузом вся зйомка. Тепер беремо ось таке кріплення, ставимо от таким чином. І зверху ставимо ось таку кругленьку деталь. Це у нас буде носова частина літака. Так. Тепер будемо збирати хвіст. Це ми даємо, тут ставимо біля бронетранспортера. Якщо цікаво, я його потім наприкінці відео покажу. Якщо що, це робота не моя, а іншої людини. Я просто збирав його по інструкції. Так, беремо ось такий скосик. Детальку 1 на 6. Та от таку ось детальку. Декаль я заздалегідь прикріпив. Зараз.
Вибачте за затримку. Просто одна пара деталей загубилась, але я все знайшов. Так, ось берімо детальку 1 на 6 і оцей скос. Ставимо ось так, відступаючи від однієї пінки. І от цей напівцеглинку ставимо от сюди. Ось так формуємо один хвіст. Так, беремо оцей фюзеляж недобудований і ставимо ось такі 4 жовті детальки. Ось. 1, 2, 3 та 4. І воз'єднуємо ось так деталі. Тепер беремо отаку детальку і таку деталь з коліщатком. Так. І отак от все це закріплюємо. Тепер ось такі коліщата ставимо ось так. Ось уже поставили на колеса. Тепер збираємо хвіст. Беремо ось таку деталь 1 на 3 чорного кольору. І ось таку деталь жовтого. Ставимо їх ось так. Зверху беремо оцей бінокль, який грає роль турбореактивного двигуна. І всю цю конструкцію ставимо от сюди. І закріплюємо от таку деталь. Угу. Так. Тепер збираємо кабіну пілота. Беремо ось таку квадратну пемпочку і ось таку деталь, з якої ми зробили кіль. Ставимо ось так воз'єднуємо. Прикріплюємо ось таку велику чорну деталь. Ставимо от так.
Так, тепер знову відставляємо в сторонку та будемо збирати з вами крила. Для цього візьму от таку деталь, таку, ось таку, таку, ще ось таку деталь. І от таку детальку чорного кольору. Ну, а ще візьмемо пемпочку. Ось. Мабуть. О, далось, я ще загубив. Тільки б не робити перезйомку. Ну, йде. Так. Ось. Так. Так, о. Так от знімаємо тут. Так от. Сподіваюсь, вам все видно. Ну і не доводиться все це діло переробляти. Вибачте, не туди переставив. Ну, ставимо от таку деталь. Ну. І ось. Ось так таку деталь я от зазвичай збираю різні гусениці на танки. І ось цей у мене є танчик Т-64 БМ Булат. Це не моя робота, якщо що, а просто дивлюсь канал під назвою Лего Міні-танки українською. Навіть на нього підписаний, що вам, до речі, раджу підписатись на нього. Він робить на цьому каналі є дуже багато класних танчиків. Зараз перевірю, чи знову не деталь. О. Ну, потім буде погано.
Так. Перевірив, нічого не загубив. Ну, ось. І тепер ставимо все це діло. І ось так наш лего літачок готовий. Ось вид спереду, зліва, ззаду, справа, знизу і зверху. А тепер родзинка відосу. Ось. Ось. Не хвилюйтесь, це трофейний транспорт БТР-82А. А трофейний. Ось. Вид справа. Спереду. Зліва і ззаду. Знизу та зверху. Цей прапор, до речі, малював сам. Якщо хочете, потім зроблю відосик, як намалювати прапор України по клітинках. Ось ще дві білі смужки зробив на носі. Глюків немає, бо вони заважали ось бойовому модулю крутитись. Що є одним з функціоналів. Стол піднімається та опускається. Знову робота не моя, а іншої людини. Тож в плагіаті мене не треба звинувачувати, якщо що. Ще щитки мехвода та командира відкриваються. Так. Ось тут люки відкриваються десантні. За гірку, вибачайте, це от свідчить про принадлежність до колишніх власників. До того, як затрофеїли. Так. Так. Тут відкривається також.
Ну і ще для повноцінності зроблено ось тут. Саме, ну ось чому це колесо не таке, як, так сказати, не таке, як усі, бо у мене ці шини закінчились. Ну що ж, з вами був Микола 2000. Всім дякую за перегляд, всім удачі і па-па.